На 31 липня призначено засідання Верховної Ради, на якому розглянуть законопроект про відновлення незалежності антикорупційних органів. Хоча "Європейська солідарність" вважає, що треба б зібратися в понеділок, але слуг десь немає. До парламенту надійшов законопроект Зеленського. Він мав би бути зареєстрований як альтернативний, адже раніше депутати, 48 депутатів, я серед них, подали і зареєстрували наш законопроект, і знову-таки це порушення регламенту. А в соцмережах, ну, справжній такий парад, марафон слуг, які мали право на помилку, вибачаються, що не догледіли, не добачили, не дозрозуміли, хоч в тому галасі, який відбувався в залі, і важко було щось почути. Ну, але тут мова не про не почули, а про вказівки з Банкової. І ми будемо наполягати на відновленні засідань парламенту і їх трансляції для того, аби українці бачили, що відбувається.